За вікном вже травень, і незважаючи на те, що він холодний та дощовий, не за горами вже літо. І хоча чашечка гарячої кави зранку – це завжди хороша ідея, але коли вдень плюс сорок і у тебе все липне до спини, останнє, що ти хочеш, це пити якийсь гарячий напій. Ну і звісно ж, любителі кави не стояли осторонь прохолодних напоїв і придумали усілякі бамбли, еспресо-тоніки і так далі. Але сьогодні мова буде не про них. Сьогодні мова піде про холодні баночні кавові напої, які ви можете купити в супермаркетах. Мене звуть Денис, і я вітаю вас на каналі Brew Odyssey та запрошую разом вирушити у захопливу подорож світом кави. Від зернятка до горнятка. Підіймаємо вітрила! Першими, хто придумав закрити кавовий напой в банки, були, звісно ж, японці. Ueshima Coffee Company, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. І чому, звісно ж, японці? Тому що ми знаємо, наскільки у них поширені ці всі автомати з напоями, з їжею і так далі. Ну а після японців любов до баночних кавових напоїв почала поширюватись світом, і зараз абсолютно в будь-якому супермаркеті, в будь-якій крамниці можна придбати баночку холодного напою, щоб освіжитися. Саме тому в очікуванні жарких днів я вирішив спробувати найпопулярніші кавові баночні холодні напої, які можна знайти на полицях українських супермаркетів, та затестити їх смак і визначити, чи є сенс переплачувати за бренд. Для цього випуску я завітав декілька українських супермаркетів та придбав все, що стосується холодних кавових напоїв, що зміг знайти на полицях. У мене тут чотирнадцять різних напоїв від шести виробників, різні по ціні, дорогі, не дуже дорогі, відомі, не дуже відомі. І сьогодні ми спробуємо кожен. І пару слів скажу про бренди, які будуть представлені в сьогоднішньому відео. Перший зараз на столі знаходиться бренд, який найширше представленіший на полицях українських супермаркетів. А я думаю, що по емблемці ви здогадались, що це Ice Coffee від угорського виробника енергетичних напоїв Hell. У нього досить широка лінійка, насправді, не всі варіанти є у нас в супермаркетах, але я от зміг знайти п'ять таких напоїв. Це три класичні смаки. Лате, капучино, дабл еспресо, трошки нестандартний смак, солона карамель і Limited Edition полуниця білий шоколад. Лате, лате полуниця білий шоколад. По складу у нас тут в усіх напоях сімдесят п'ять відсотків молоко та какао-екстракт, окрім одного варіанту, це солона карамель, де сімдесят відсотків у нас займає молоко. І в дабл еспресо у нас, звісно ж, подвійна доза кофеїну, тому має бадьорити. Як проіснував мій канал, що на ньому ні разу не фігурував цей бренд, я взагалі навіть не знаю. Класика. Корифей мас-маркет кави, бренд Nescafe.
Представлений він у мене сьогодні трьома лотами. Barista Style попрошу. Я думаю, що це натякає на відмінні смакові характеристики цих напоїв. У мене тут є класичні капучино та лате, де у нас вісімдесят відсотків молока та приблизно шістнадцять відсотків кави. І для усіх хейтерів цього напою власною персоною американо дев'яносто шість і вісім відсотків кави. А цей бренд побачив буквально сьогодні вперше в Новусі. Німецький бренд ді і, вироблено в Нідерландах. У нас тут капучино та мока лате, шістдесят п'ять та сімдесят п'ять відсотків молока в кожному відповідно. І, звісно ж, розчинна кава. Ну і куди ж без русалоньки Starbucks? Сьогодні у нас два представника, це фрапучино мока та фрапучино карамель. У нас тут сімдесят п'ять відсотків молока в кожному напої та дев'ятнадцять відсотків кавового екстракту. І прошу зауважити, що вони єдині прям вказують, що у нас тут кава арабіка. Ну і дізнаємось, ще один в полі воїн, Jacobs Espresso Latte. Тут у нас сімдесят п'ять відсотків молока. До речі, у них є ще еспресо-версія, ну але чомусь я так а, не взяв еспресо-версію, тому тільки один представник від Jacobs. І Коко-Фі веганська, безглютенова. Ну, коротше, все як ви любите. Але тут у нас прям по-багатому. У нас тут майже половина кокосова вода і п'ять відсотків екстракт кави. Так, я зразу скажу, що баночні кавові напої я ніколи не куштував в житті. Ну, якщо не рахувати там один ковток буквально тиждень тому. Може, взагалі вони всі смакують однаково і немає сенсу переплачувати, тому пару слів для початку про ціну. Найдешевше у нас тут це хели орієнтовно по шістдесят гривень за банку. Ну, там ціна варіює, звісно, в залежності від місця продажу і так далі. Середня ціна десь виходить в районі шістдесяти гривень за банку. В цьому ж ціновому сегменті дії знаходиться також шістдесят гривень за банку. Трошки дор-, трошки дорожче вже іде Jacobs, сімдесят гривень за банку. Nescafe, ну тут взагалі е, чуваки просять по сто гривень за банку. Я, слава Богу, по скидону урвав е, в половину дешевше, ну але сто гривень за банку, Nescafe. Ну, дорого. І преміум сегмент, ну, хто б сумнівався, це у нас, ну, за кокосову воду ви, звісно, переплатите, тобто десь там сто тридцять гривень за цю пляшечку. І е, русалоньки від Starbucks у нас десь по сто сорок гривень за пляшку, але я вважаю, що це оверпрайс. Ну, блін, навряд чи воно того варте. Я думаю, ви зараз почули ціну і ви розумієте, скільки мені обійшлось в продакшені це відео. Це одне з найдорожчих відео, які я робив на цьому каналі. Тому буду дуже вдячний за лайк, за коментарі і, ну, звісно ж, за підписку, тому що канал треба швидше монетизувати, щоб там, ну, хоч якісь сто гривень капали, щоб я міг от купувати е, нові лоти для дегустації в своїх наступних відео.
Так, як я буду пробувати? Я розділив умовно на три групи всі напої. Тут у нас такі класичні смаки капучино лате, мока лате. Тут у нас щось таке екстравагантне, карамель, там полуниця, білий шоколад. І тут класика у нас американо і double еспресо. Я думаю, що почнемо ми зараз з оцих от двох якраз білих ворон в цьому відео, американо та double еспресо, і спробуємо їх смаки. Класично знімаю це відео, працювавши вночі, нормально не спавши вдень, тому збадьоритись мені не завадить. Hell Ice Coffee, Double Espresso, плюс двадцять відсотків кофеїну. Давайте спробуємо. Ох, ну відчувається, що воно таке насичене. В принципі, що тут можна сказати? Це холодне молоко з кавою. Єдине, що тут оцей, ця насиченість, вона як ніби це заварена якась розчинна кава. І от отак воно смакує. Тобто молоко з розчинною кавою, ну нічого особливого я не скажу, але насиченість відчувається. Давайте візьмемо для порівняння Nescafe Americano. Тут вже у нас дев'яносто шість відсотків кави, не має бути взагалі молока, і спробуємо Nescafe Americano. Ох. Ну, може, таке комусь подобається. Е, ну, фактично, да, це кава розбавлена водою. Вона трошки, буквально легенько солоденька. Порівняно з оцим, наприклад, оце от воно солодке. Тут, в принципі, не надто солодке, але, в принципі, цукор відчувається. Тут я цукру майже не відчуваю. Е, ну, я не знаю, що має статись у мене в житті, щоб я захотів таке пити. Ну, по-перше, ну да, це американо. Я нічого не маю проти американо. Фактично, тут це кава розбадяжена водою. Вона майже не солодка, вона, вона, мабуть, взагалі не солодка, вона і не гірчить. Тобто, фактично, це кавовий напій зі смаком кави. Нічого особливого в ньому немає. Якщо ice coffee, воно от з молоком і з цукром, і його приємно пити, то це, блін, холодне американо, баріста, не баріста style, ну, мені не зовсім таки заходить, тому, ем, не знаю, якщо вам подобається просто холодна, холодна кава, холодне американо, холодна еспресо розведена водою, будь ласка, welcome, Nescafe Americano підійде. Я думаю, що екстравагантні смаки ми залишимо на потім. Почнемо з класики капучинко лате. А оцю от елітку ми також залишимо на потім. І почнемо, от як вони стоять. От у мене перше D E Ice Cappuccino, Deliciously Creamy, дуже кремово має бути. Ну, давайте спробуємо.
О, от я таке люблю. Чому я таке люблю? Тому що тут однозначно, однозначно дуже багато цукру, воно прям, воно прям дуже солодке. Легкі ноти карамельності відчуваються. Ну, кава, молоко, молоко з ароматом кави і дуже солодке. Прикольно, і вважаючи, що воно одне з не самих дорогих, то в принципі покатить. Ice Coffee капучино. Оу. А оце на смак більше молочне, ніж кава. Якщо тут більше кава відчувалась, то тут більше відчувається молоко. Але слабенько. Але слабенько. Якщо ми беремо хели поки що, то, ну, звісно, double еспресо, воно прям от там добре відчувається кава. Тут це більше молоко. Лате. Hell, Ice Coffee, лате. О, от лате до дії капучино. Від, лате від Hell наближається за смаком до дії капучино. І от в даному випадку, отут вже у нас відчувається дуже добра кава. Якщо тут це було, блін, молоко з цукром і з якимись віддаленими нотками кави, то тут це все-таки кава з молоком і, ну, з цукром. Ну, також солодко, в принципі, досить солодко. Але смак лате мені подобається більше. Просто за рахунок того, що тут відчувається ця насиченість кави. Я коли беру такі напої, то я явно не хочу пити молоко з цукром. Я хочу, щоб тут була кава. Тому лате по насиченості мені подобається. Так, Barista Style, Nescafe Latte. Я сподіваюсь, буде краще за американо. Давайте спробуємо. Пахне Несквіком. А, ну, слухайте, це не лате, це Несквік. Оце какао з молоком. Nescafe лате – це какао з молоком. Ем, ну, якби окей, абсолютно люблю какао з молоком. Просто що це все-таки, ну, не, не зовсім кава відчувається. Це просто холодний Несквік. Смак окей, але майте на увазі, що це не зовсім кава. Так, далі у нас баночка капучино від Nescafe. Можливо, капучино буде більш кавовим. А я так розумію, що Nescafe вони щось, щось плутають в каві і в какао. Тобто, що лате, що капучино, на смак це як Несквік, це як какао з молоком. Єдине, що оце більш таке молочніше, більш ніжніше, це більш концентрованіше. Але по факту, ну, тут немає смаку кави. Тобто я навіть не знаю, я, куди це відносити. Ну, тобто це молочні, какавові, какавові?
Молочні напої з какао. Один більш м'якіший, один більш концентрованіший. Але ну, це не кавові напої. Jacobs Еспресо Лате. Пам'ятаю, як я купував, дегустував супермаркетний Jacobs і зерна Jacobs. Мені не сподобалось. Ну, сподіваюся, що баночна кава буде краще. Ну, тут також. Ну, тобто вони пишуть еспресо лате. Але на смак це знову ж таки концентроване какао з молоком. Воно більш наближеніше до nescafe. Тобто це схоже на концентроване какао з молоком до nescafe, саме до капучино. Це схоже на концентроване какао з молоком, але трошки десь на фоні пробиваються нотки, які у нас були в Double Espresso від Hell. Ну, але все ще, все ще тут недостатньо кавовості. Це солодкий каво, солодкий какаово-молочний напій з невеличкими вкрапленнями кавового смаку. Але це все ще от, це буде от третя категорія по результатам дегустації. Какавові... Какавові? Какаові, какаові, <laughs> зайва буква В. Какаові напої. Тобто от сюди входить у нас nescafe і Jacobs Ice Espresso Latte. Тобто воно таке щось і не кава, і не какао. Але окей, солодко, приємно, для дітей підійде. Але ну, пам'ятайте, що кофеїн дітям не бажано. Ді Мока лате. Ох, йо. Оце прикольно. Ну, щось цукру, мені здається, вони найбільше сиплють Дії, бо воно солодке. Але от мока лате, воно, воно таке також більш кавове. Воно, знаєте, мені по, по настрою на, нагадує Double Espresso від Hell Energy. Ем, тобто це таке от, оці от такі м'якенькі кавки, а це таке більш, більш серйозніше, більш міцніше, але прикольно. Так, ну і наші літні напої залишились. Starbucks, фрапучино мока трошки треба збовтати, бо тут он осад якийсь залишається трошки. Ох, ну пахне дуже молочно. Ну, не знаю, де тут арабіка? Це на смак просто як шоколад з молоком, але Але це не кава. Я зразу, ну, я хочу, щоб ви зрозуміли, що це там не якась критика і так далі. Мені, в принципі, на смак воно все більш-менш подобається. Воно солодке, воно кавове, я таке все люблю. Тобто тут буде, я не буду тут обирати там переможців і так далі. Просто щоб зрозуміти, взагалі, чи варто за якийсь бренд переплачувати от за, за той ж Starbucks чи ні, і чи взагалі воно того вартує, чи може просто простіше зробити самостійно cold brew чи еспресо тонік. Тому не думайте, що я там якось супер критикую це все. Ну, це непогано, це, це шоколад з молоком, ну, солодко, да. Ой, ну а оце, ну це прям, це ж, це ж веганське, безглютенове, дуже елітне, на кокосовій, ого, на кокосовій воді. Ух ти. Ммм, пахне кокосиком. Отут, на, на подив, до речі, це може і не на подив, але дуже добре відчувається кава. Тобто тут кавовий смак відчувається. Це кава з кокосом холодненька, ну, з, з, з таким з молочним, з молочним присмаком. Але якось трошки мені все-таки оцей кокос як дуже насичено. Ну, тут половина там кокосова вода, це половина кокосової води, п'ять відсотків це кава, а все інше це там також всякі кокосові похідники. Тому, в принципі, воно і не дивно. Тому, як на мене, це дуже кокосово насичено, але кава тут відчувається. Тобто це вже, ну, чітко такий кавовий напій. І тут саме кавовий смак все-таки. Отут от мокка, не така мока, як ця, що тут у нас шоколад. Це, це от такий кавовий, насичений, приємний напій. Так, це наостанок трошки екстравагантних смаків. Розпочнемо ми з найекстравагантнішого. У нас тут полуниця білий шоколад від Hell Ice Coffee. Зараз спробуємо. Ну, на смак це полуниця з молоком, полуничне молоко. А як ото, знаєте, є трубочки з рожевими гранулками, які ти встромляєш в молоко, крізь них п'єш, і вони насичують смаком, смаком молоко. От це таке насичене полуницею молоко. А, ну, це смачно, це, це прикольно, якщо любите полуницю, то це вам залетить. Ну, але знову ж таки, блін, тут цукру, як я не знаю що. Так, і дві солоні карамельки. Перша у нас буде від Hell Ice Coffee. До речі, безлактозна. Мені щось не дуже подобається. Я, мабуть, вже перенаситився цукром, але це прям супер солодко. Тут відчувається присмак, присмак карамелі, карамельний присмак прикольний. Тут карамельне молоко у нас, але так прям супер солодко, що мені аж трошки некомфортно. Так, це останній конкурсант у нас сьогоднішній, це Starbucks Frappuccino Caramel Flavor.
<laughs> До речі, з цікавого, воно пахне прям молоком. Ну от, чисто молоком, знаєте, як ніби це чисте коров'яче молоко аромат. Ну, не знаю. Якщо брати і оцінювати це з точки зору солонокарамельності, то в Hell карамельність відчувається краще, ніж в Starbucks. В Starbucks, ну щоб я прям сильно відчував карамель, то ні. Провалює молоко, таке, таке відчуття, ніби я прям, прям майже чисте молоко п'ю. Але от з домішками, по-перше, цукру, як я не знаю, що навалено. Ні, блін, слухайте, я, я просто вам зразу скажу. А, я якби не виключаю того, що є люди, яким це подобається. Але, блін, ну Starbucks це overprice, якийсь супер солодкий. І мені аж важко його пити. Хоча я, я, я прям дуже люблю все солодке. Ну от я, я цукровий маньяк. Але Starbucks, ну блін, це настільки концентровані якісь сиропи. Я зразу отак от їх відставлю окремо. Блін, Starbucks розчаровує вже, вже вкотре мене. До цього були ті зерна супергіркі в супермаркетній каві. Тепер, тепер оці напої, які суперсолодкі. Отже, я спробував чотирнадцять кавових напоїв в банках, і давайте зараз трошки підсумуємо. Ще раз хочу сказати, я не маю на меті виділити в цьому випуску якийсь найкращий кавовий напій. Я маю на меті сформувати якусь плюс-мінус класифікацію того, що у мене тут є, і доцільність переплачувати гроші за бренд. Тому, як я вже раніше сказав, Starbucks я одразу відставив. Це overprice, воно, блін, солодке. Мені важко його пити. Я не виключаю, що комусь це подобається, але я не бачу сенсу платити, ну, двісті п'ятдесят мілілітрів сто, сто сорок гривень. Ну, блін, ну це, це просто шок. За що? Далі я виділю окремо от цю трійцю, у нас тут є два Nescafe і Jacobs. Це у нас е, какао з молоком. Трошки відрізняється там насиченість і так далі, але по факту на смак, ну Nescafe це не дивно, це Nestle, це Nesquik, воно все одне і те саме. Я не здивуюся, якщо вони туди фігачать той е, Nesquik, щоб воно смакувало так. Але по факту, ну, смакує як какао з молоком. Це, в принципі, абсолютно окей, але врахуйте, що банка Nescafe коштує сто гривень без знижки. Чи є сенс платити такі гроші за какао з молоком? Ну, можна дешевше купити, а можна купити і самостійно зробити, навіть той Nesquik. Тому, ну, не знаю. Ну, таке. От Jacobs, ну, там сімдесят гривень за банку, ще куди не йшло. Ну, знову ж таки, це не, по відчуттям, це не зовсім кава, це какао з молоком. Нічого не маю проти, але майте на увазі. Так, окремо, я думаю, варто сказати про Cocofi. Cocofi у нас коштує десь, Cocofi у нас коштує десь сто тридцять гривень за оцю баночку.
Ну, не дивно, враховуючи, що тут у нас кокосова вода, купа всього, всього кокосового, і молоко, і, і кокосовий цукор. п'ять відсотків у нас тут кави, але вона відчувається, єдине, що кокосова перенасичена. Якщо ви, ви любите таке, взагалі без питань, ну, але знову ж таки ціна сто тридцять гривень за цю баночку, ну, як на мене, це overprice, але, ну, розуміючи сировину, з якою це зроблено, то, в принципі, е, ну, воно того, скоріше все, вартує, але я б собі таке не брав. Дуже солодко, дуже кокосово насичено, тому, ну, таке, це у нас окрема категорія, оцей преміальний сегмент, е, преміальний сегмент. Так, отут у нас, дивіться, скільки всього стоїть. Ем, так, я оце зараз відставлю. Оці представники у нас тут а, лате, лате капучино. Ну, дивіться, а, Дії і Ice Coffee. В принципі, вони окей, серед, серед оцих всіх, враховуючи їх цінову політику, то, ну, от, ціна, ціна смак, ну, виправдано, шістдесят гривень, в принципі, серед оцього всього, там, де сто гривень за банку просять, то, в принципі, хели абсолютно окей, дії абсолютно окей, щось десь трохи солодше, щось десь менше солодше. Є у нас тут для гурманів, для поціновувачів Limited Edition з полуницею, ну, на смак як молоко з полуницею, прикольно. І воно, здається, Limited Edition навіть не прям дорожче, чим звичайні ці всі. І є у нас солона карамель, яка дійсно смакує як, дійсно смакує як карамель, на відміну від Starbucks. Тому оці от баночки по шістдесят гривень за баночку, фактично, це мої фаворити сьогодні, враховуючи співвідношення ціна-смак. Це можна назвати плюс-мінус, плюс-мінус все-таки кавою за смаком. Там ми от беремо, наприклад, оці напої зі смаком какао. А, і ціна приємно радує, це можна пити, але все ще супер солодко. Тобто от майте на увазі, що все, що тут представлено, воно супер солодке, ну, окрім, окрім американо. Я вже, я вже відвик від такого, як би я цукор не любив. Так, оці от дві останні баночки, Double Espresso і Americano, я їх тут поставив поряд, просто враховуючи там місткість кави, ну, в даному випадку кофеїну, вони пишуть, в даному випадку кави. А, але Ice Coffee Double Espresso ми можемо спокійно от сюди поставити, і, і воно сюди пасує. По-перше, ціна шістдесят гривень за банку. По-друге, на смак це, це та сама кава з молоком. Єдине, що в ній більш вираженіший кавовий смак. Тобто, якщо ви хочете, хочете щось схоже більше на каву холодну в банці, то я б радив брати Double Espresso, але мати на увазі, що тут підвищений вміст кофеїну. Тому мало б фігачити, не знаю, якщо вип'ю банку, то може і буде.
Але загалом, ем, серед цього всього, знову ж таки, Hell Ice Coffee, ну, виходить, що одні з найкращих. А от Nescafe Американо, ну, блін, Nescafe. Не знаю, якщо, е, якщо хтось хоче... Дивіться, це просто охолоджена кава. От звичайне американо, яке ви купуєте на заправці. Оце воно. Це охолоджена кава. Я не любитель такого, але якщо ви хочете, якщо ви не хочете, вірніше, ніяких домішків молока, нічого, ви просто хочете холодної кави, будь ласка, Nescafe Американо Баріста Стайл. Єдине, чи вартує воно сто гривень за банку? Ну, не знаю, не знаю, якось мені дороговато сто гривень за банку, але це кава. Оце вже кава. Ну і склад підтверджує, дев'яносто шість і вісім відсотків у нас тут кава, яка складається з води питної, розчинної кави, розчинна кава, <laughs> розчинна кава один і чотири відсотки, цукор і регулятор кислотності. Може містити молоко. Ну, але загалом, як на мене, воно не вартує своїх грошей. Тож, друзі, сподіваюсь, вам був цікавим цей випуск, тож чекатиму в коментарях якихось відгуків, чекатиму ваших реакцій, чекатиму ваших коментарів. Можливо, ви вже пробували щось з цього, що я пробував в сьогоднішньому випуску, і вам навпаки, що сподобається більше, щось менше. Буду вдячний за лайки, підписки, за коментарі, А, тому що, тому що це дуже мотивує, насправді, дуже мотивує. Я вдячний всім, хто коментує, що подобається мій контент, що треба продовжувати. Це мотивує створювати наступні відео, це мотивує витрачати час і гроші. Тож, друзі, я піду відходити від цієї цукрової перенасиченості, бо сиджу, і мені прям так цукрово солодко в роті. І це при тому, що, ну, на монтажі цього ж не буде, скоріш за все, я це повирізаю. Я між кожним шотом я випивав, випивав купу води, але мені так солодко, я просто не можу. А, але, як ми знаємо, коли дійсно солодко, цукор не потрібен. Пишіть в коментарях, якщо зрозуміли цю відсилку. Дякую вам, що були зі мною в цьому відео. Та скоро зустрінемось в нових відео нашої кавової Одіссеї. О.